Мистецтво, що живе. У Полтаві провели одноденну експрес-виставку до Міжнародного дня нематеріальної культурної спадщини. Це роботи двадцяти семи майстрів народного мистецтва Полтавщини та експонати громадського музею довкілля села Олександро-Калинове Донецької області, розповіла завідувач відділу обласного центру народної творчості Полтавської обласної ради Наталія Свиридюк.
Елементи білим по білому, рослинне килимарство селища Решетилівки. Це ті елементи, які внесені до національного переліку. Гадяцька сорочка була внесена теж як елементи матеріальної культурної спадщини в національний перелік. І от сьогодні ми зібралися для того, щоб не лише представити творчість видатних майстрів, які працюють в галузі елементів і практик нематеріальної культурної спадщини, а й тих молодих майстрів, молодих людей, які в майбутньому будуть створити оце тло української традиційної культури.